Що ви, трохи скучили за скелетон клавіатурами? Я, чесно кажучи, не думав, що це скажу, але навіть я трошечки скучив. І якось так останнім часом виходить, що мені до рук потрапляють недорогі клавіатури в класичному виконанні. Ця теж недорога T K L, але ще й скелетон. HATOR Gravity T K L. Друзі, не забувайте, що я розіграю оці навушники R O G Strix Fusion п'ятсот, клавіатуру Akko тридцять дев'яносто вісім Tokyo World Tour, мишку Xtrfy M вісім Wireless, Gravastar Mercury M один Pro Wireless і Ninjutso Sora першого покоління за донат від ста гривень на банку в описі. Я збираю сто п'ятдесят тисяч гривень для роти Б П Л А четвертого батальйону четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж», в якій воює мій друг, і ми з вами вже багато разів для них щось збирали. Сьогодні їм потрібно сто п'ятдесят тисяч гривень на поточні розходи, це ремонт авто, ремонт Б П Л А і купу всього, і більше п'ятдесяти тисяч з вашою допомогою ми вже зібрали. Тому якщо хочете долучитися і виграти прикольний приз, то сто гривень на банку в описі – це один шанс, і чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Дякую всім, хто долучився і ще долучиться. Банка в описі. Повертаємось до клавіатури. Це відносно компактна клава формату T K L, тобто вісімдесят відсотків, без цифрового блоку. Особливість цього форм-фактору в тому, що це не full size, тобто місця займає менше, але клавіші залишились у стандартному положенні. Тут нічого не посунули, не прибрали, окрім цифрового блоку, звісно, і вам не доведеться звикати до того, що деякі клавіші, які ви використовували раніше, переїхали або просто зникли і працюють через кнопки F N. І не дивіться, що кнопок F N тут аж дві. Насправді, оця кнопка – це просто виклик контекстного меню. Єдине, що тут нестандартно, так це профіль кейкапів, тобто їх висота і нахил. Він трохи відрізняється від звичного більшості O E M профіля. Тут вони йдуть не сходами вниз, а утворюють поглиблення і потім знову невеличкий підйом. Називається цей профіль Ома профіль. Чесно, я якогось ефекту від того, що тут інший профіль, взагалі не відчув, але якщо вам це важливо, то просто майте це на увазі. Самі кейкапи тут з A B S пластику, але він гарний, товстий і приємний на дотик. Плюс це double shot кейкапи, і тут є українська розкладка, яка світиться так само, як і англійська. Поки що HATOR єдині в Україні, хто таке робить, бо це дорого, але вони вклалися і за таке їм можна подякувати. Так як це скелетон, то апперкейсу тут немає і можна побачити металеву пластину, в яку вмонтовані свічі. Ця клавіатура буває в двох кольорах: білому і чорному. В чорному ця пластина, Сюрприз-сюрприз, чорна, а от в білому ось така металевого кольору. І як не дивно, але мені ця клавіатура більше подобається в чорному кольорі. Якщо говорити про матеріали, то саме ця пластина робить клавіатуру більш міцною, але це дає легкий металевий звук під час тайпінгу. Нижня пластина зроблена з приємного пластику і вже фірмовий хаторівський малюнок на місці. Прикольно, що силіконові ніжки суцільні і йдуть по всій довжині клавіатури. Плюс самі по собі вони м'які і гарно чіпляються за поверхню. Здавалося б, не так вже й багато місця тут, щоб щось вмістити, але клавіатура має шар піни знизу. Піна стандартна, тоненька, але вона є і добре. Також є шар непоганої піни між платою і металевою пластиною. А ще чітко видно шар силікону під перемикачами. Його не видно збоку, бо закриває пластина, але він є. Також є силіконова заглушка під пробілом і тут же поряд добре змащені стабілізатори. Пишуть, що змащують їх вручну. Перемикачі теж змащені і до того ж мають ХОТСВАП. Це круто, що в недорогих клавіатурах все частіше з'являється ХОТСВАП, бо якщо щось зламається або захочеться просто замінити свічі на інші, це можна легко зробити. Пулер є в комплекті. Самі перемикачі від HATOR називаються HATOR Aurum Orange вже другої ревізії, і це лінійні свічі, тобто вони не клацають. Сила натискання п'ятдесят грам сили, хід до спрацьовування один міліметр, а загальний хід чотири міліметри. Хід плавний і приємний. Ще одне не зовсім класичне, що є в цій клавіатурі, оці кнопки і колесо гучності. Я не впевнений, що мені це подобається візуально, але це зручно. Ця кнопка вимикає звук, ця ставить на паузу відео або музику, ну а це гучність. Підсвічування гарне і не в останню чергу тому, що світиться не тільки латиниця. Плюс світло красиво відбивається від металевої пластини. Ефекти стандартні, я думаю, вам це все давно знайоме, але все одно виглядає прикольно. Яскравість можна міняти, і все це налаштовується клавішами або через софт. Софт тут є свій власний, і в ньому всі необхідні налаштування, типу ремапінга кнопок, макросів і регулювання підсвічування. Також ця клавіатура підтримує к'ю ем кей, тобто відкрите програмне забезпечення для налаштування клавіатур. Але для цього потрібно змінити прошивку клавіатури. Вона є на сайті разом з інструкцією, бо там не просто так скачати прошивку і встановити її.
Я, звісно, цього не робив, бо, знаєте, з моїми руками якось не хочеться, щоб ця клавіатура перетворилася на гарбуз. Ну а якщо ви не хочете паритись з прошивкою, то можна все це зробити через Via. Це той самий Q M K, в принципі, тільки воно працює як веб-інтерфейс. Ну, а можна як і не веб-інтерфейс, можна скачати собі на комп. Для цього вже не треба міняти прошивку, але потрібен файл розкладки клавіатури, бо Via не може сама її визначити, якщо GitHub розкладку не заапрувив. Файл з розкладкою додаємо в Via і можна налаштовувати, але у мене, як і з клавіатурою Keychron до цього, нічого не вийшло. Не бачить воно клавіатуру і все. Я вже починаю думати, що це щось у мене не так, бо це дивно. Який висновок? Насправді дуже простий. Якість недорогих клавіатур підвищується просто з кожною новою моделлю. Конкретно тут ми маємо непогані свічі, шумку, цікавий дизайн і найцінніше для мене і, в принципі, для всіх клавіатур HATOR на нашому ринку це double shot кейкапи з українською розкладкою, бо так, окрім HATOR, більше ніхто не робить. Мінуси, в принципі, суб'єктивні. Один з них е, такий, хоч я трохи скучив за конструкцією скелетон, але от я побачив скелетон і одразу у моїй пам'яті флешбеки п'ять-шість років поспіль одних скелетонів, які просто отут же сиділи, тому поки що достатньо з мене скелетонів, дизайн цієї клавіатури трохи не для мене. Ну і є така штука, як металевий звук при тайпінгу, але для того, щоб його почути, треба серйозно так прислухатись. Хтось буде це робити? Сумніваюся.